Ще є кілька вихідних, от ви безпосередньо як будете відпочивати, чи вже є сплановано походи кудись, чи, можливо, дачна ділянка, чи якось інше для себе
Саме так, саме так, дачна ділянка. І от діти приїхали з онуком, то будемо сімейно так. І десь, звісно, що на природу після роботи, безумовно, що так.
для себе з відпочинком визначилися? Це буде якийсь традиційний відпочинок, чи
Ви знаєте, мені простіше, тому що я на пенсії, так що мені що перше травня, що двадцять дев'яте квітня, так що воно мені все рівно, так. Але як це хороше весіннє свято. От, можна, як кажуть, це те, де, де нема політики, якщо те пішло. Нема. Це просто її і раніше було мало. Цей день відстояли своє на трибуні і пішли всі на маївки, на пікніки різні і так далі. Це хороше весіннє свято в хороший день. І займаються хто на городі, хто на шашлику, хто чим може. Коротше кажучи, відпочивають як потрібно.
себе час?
Менше політики, більше радості, більше сімейних цінностей, е, більше уваги для дітей, для родини, для сім'ї. Я думаю, на сьогоднішній день це нікому не буде лишнім. Ну, планували поїздку, скажімо, в Карпати, не знаю, чи вдасться втілити в теперішньому часі. Це дуже би хотілося.
перше травня для нас це не свято. Ми ніколи його не святкували і раніше не святкували. От дев'яте ще святкували, виходили, зустрічались з друзями, а перше травня ні. Угу.
Зараз Росія спаскудила цими георгіївськими стрічками, бачите, і ніякого свята немає.
Не хочеться йти.
Отак. Ви ж бачите, вони сують оці георгіївські стрічки, а вони їх зганьбили. Розумієте?
І взагалі не потрібно.
Ну, я вирішив провести на природі.
На природі.
Да.
Ага. Це якось з родиною, з сім'єю, з друзями.
З, з родиною.
Ну, для вас це свято яке? От воно має політичне забарвлення, чи все ж таки без політики обходиться?
Я не рахую, що це свято.
Зрозуміло.
Я думаю, вже ні.
А зараз?
Вже ні. Це просто вихідні, це просто свято в душі, і ніякі е, люди нам не нав'яжуть свою, свою думку. Ми завжди притримуємося до своєї думки. Ніхто ніколи, вже наші діти не виходять на ці всі свята, і на, е, нема ніяких там е, демонстрацій і парадів. От. І я думаю, що ми проведемо їх гарно.
Ну, а яка може бути зараз радість, яка в країні розруха? Непонятно, що робиться, що за одих можна одихати. Там нам і Рождество спортили, і Пасху спортили, і зараз ці свята спортили. Не до одиха зараз. Проблеми зовсім другі. Вибачайте.
Все добре. З цим святом сьогодні. Всі по-різному.
перше травня – це свято, треба десь виїжджати на природу, ніяких політичних забарвлень. Взагалі політика вже всім людям, напевно, надоїла. І хочеться спокою, миру, віддихнути, щоб люди більше тягнулися до Бога, а не е, робили ворожнечу один з другим. От і все.
Може, може простий коментар. Ми, ми недавно проводили акцію в Дачному, прибирали ліс. Говорили з лісником, вивезли з ЗІЛ сміття. Ну, це ж наша Україна, да, там треба кричати «Слава Україні», бо там сміття стільки, ми одну галявину цілий день прибирали. І він каже, приїдьте четвертого травня і подивитесь, що буде на тому місці, де ви прибирали, розумієте? Це як, да, це як професор Преображенський, да, в «Собачому серці» казав, він каже, розруха в головах, вона ж не, не в країні, не, не ще десь, да, це все в наших головах, в наших вчинках. Якщо ми робимо, ми не любимо свою країну, безумовно, ми не будемо не любити ні ліс, ні природу, ні те, що нас оточує, ні людей ми не будемо любити. Да? Оце, це треба сказати, ще, певно, подякувати Путіну, що він так згуртував Україну, розумієте? Бо зовнішня загроза, вона завжди веде до того, що люди починають по-іншому до, до одного ставитись, по-іншому відноситись до своєї країни. І, ну, це, я думаю, це такий маленький положительний момент, да, з того всього, що ми зараз маємо на цей день. От. Але свято, от правильно товариш сказав, що треба десь виїхати з сім'єю цей день провести. Ну, бажано без алкоголю, да, ну, на мій погляд. Ну, це мій, моя суб'єктивна думка така. Ну, просто відпочити з дітьми, щоб діти побули з батьком, з матір'ю. Ну, це ж класно, я думаю, на мій погляд.